Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в цьому відео я вам покажу, як встановити українізатор для гри The Lord of the Rings Return to Moria. Сподіваюсь, правильно прочитав назву цієї гри, але перед тим, як я покажу, як це зробити, як завжди раджу підписатись на свій телеграм-канал, тому що там багато халяви, новин і всього цікавого. Е, скажу відразу, я знайшов цей українізатор ось цього блогера, в нього шістсот користувачів, е, і він записував летсплей і залишив ось посилання на Google Диск. Файл чистий, на VirusTotal я його перевірив, але чесно, в цьому сенсу не було, тому що тут файл пак, я маю уявлення, як робляться українізатори, тому він, скоріше за все, чистий. Ну, скоріше за все, він чистий. Коротше, давайте покажу вам на прикладі Epic Games, як встановлювати цей українізатор. Звісно, для початку потрібно завантажити гру, ось вона, нажимаємо потім три крапки, керування, папка з лупою, потім Moria, Content, Packs. І сюди просто перекидаємо цей файл, і гра повинна зараз запуститися на українській мові. Е, тільки важливий момент, вона повинна бути, сама гра повинна бути на англійській, тому що іначе українізатор працювати не буде. Ну, давайте зараз запущу гру і покажу вам, що все буде працювати. І потім ще на прикладі Steam покажу, куди потрібно заходити, але чи не покажу, там же все ж те саме. Коротше, давайте зараз подивимося на українізатор. Так, ну ось я запустив гру, і як бачите, українізатор працює. Зайдемо на налаштування, тут все перекладено і, е, в принципі, сама гра також перекладена. Я так розумію, це цей чел зробив переклад, тому великий йому респект. Ну і не знаю, немає сенсу, в принципі, показувати це на стімі, тому що там все ідентично. Давайте просто покажу, як потрапити до папки з грою. Це треба зайти в управління. І тут переглянути локальні файли, от, наприклад, як я показую, і далі просто переходите за цим от самим шляхом, тобто, е, ладно, давайте ще раз зайду, туру-туру-ту, ту-туруру, хеллус, так, е, керування, папка з лупою, і переходите за цим шляхом, Moria, Content, Packs, і сюди перекидаєте файл, який ви завантажили. Е, Сподіваюсь, все зрозуміло. Ну а у мікрофона був Inscrayn. Якщо вам сподобалося це відео, можете підтримати його лайком, підписатись на мій телеграм-канал, на ютуб канал і по можливості підтримати депом. Дякую всім за перегляд, скоро побачимось.